З метою підвищення ефективності роботи посадових осіб наказом Міністерства оборони України створено систему роботи з питань визначення корупційних ризиків і запобігання корупції. Суть її полягає в наступному. В органах військового управління в кожній військовій частині на підприємстві призначено позаштатного уповноваженого особу з питань запобігання та виявлення корупції. Вони наділені функціями антикорупційних експертів. Їм дозволено приймати участь в роботі командирів при прийнятті рішень, виданні наказів, управлінській та фінансово-господарських сферах. У листопаді минулого року створено комісію з моніторингу та координації виконання антикорупційних програм. Цю комісію очолює перший заступник міністра оборони України. До її складу входять керівники провідних департаментів та управлінь Міністерства оборони. Позавчора відбулось чергове засідання такої комісії, на якому ми розглядали стан виконання антикорупційної програми Міністерства оборони в дві тисячі п'ятнадцятому році. Які основні результати виконання цієї програми? Програма взагалі передбачала проведення ста трьох заходів, з них сімдесят чотири було заплановано на п'ятнадцятий рік і на початок шістнадцятого року.